Пропонуємо вашій увазі поетичний відеоколаж «Герої незламної країни», присвячений нашим захисникам, які ось уже рік боронять кордони нашої батьківщини.
За що ти, Каїн, Авеля вбиваєш? До рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш? Який ти нам до біса старший брат?
Одвіку завидющі в тебе очі, загарбати хотів би цілий світ. Ми ж зроду до чужого неохочі, але й чіпати нашого не слід.
Повстанемо пліч-о-пліч, не здамося. В єднанні запорука перемоги. Щоб націю здолати не вдалося. На нашім боці правда, віра, Бог.
Наш дух міцний, не знищити, не вбити. Підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, вільний люд бомбити. Сконаєш сам від судного меча.
За все буде відплата, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю і за дерево розбите, за пшеничне поле снарядами розрите.
За все буде відплата, толерувань немає. За ваш язик чужинський, що мову утискає, і за слова брехливі, підступні, підлі дії. Ті, хто мовчать бездумно, ви також лиходії.
За все буде відплата, за сивину в волоссі, за те, що вік прожили, а залишились босі, і за дитя безвинне, яке застигло в лоні, а мами мертві руки повисли на ослоні.
Все буде відплата за сльозу пекучу, за ніч вогнями повну, від вибухів гримучу, за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна багряно-чорна, для ворога остання.